Вітаю всіх глядачів телеканалу «Галичина». Уже зовсім скоро березневі дні, які в усіх українців асоціюються із днями Shevchenko. Адже ми відзначатимемо чергову річницю від дня народження і від дня смерті поета, а розмови про пам'ятник Shevchenko в місті Ivano-frankivsk все продовжують крутитися якось незрозуміло і по колу. І от, власне, сьогодні мій співрозмовник – людина безпосередньо, мабуть, дотична до такого питання, адже виявляється, ну і, можливо, дехто, хто слідкує за, період, за періодикою, ще минулого року дізнався, що пам'ятник є вже в Ivano-frankivsk, і він є подарований нашому містові, але тим не менше в нашому парку, який носить ім'я поета, до сих пір він не встановлений. Якщо можна трошки в ту історію про сам пам'ятник, про автора, як, як доля тебе з ним звела.
Так, так, це, це була така гола громадська ініціатива. Тобто якось я, будучи дотичним до оргкомітету по встановленню пам'ятника Тараса Shevchenko в місті Оттаві, в Канаді, намагався, ну, мав доступ до автора Лео Мола, всесвітньо відомого скульптора, але українського походження. От, і якось ми, ну, скажімо, не безпосередньо, але через оргкомітет, через своїх партнерів ми балакали. Говорилося про те, що в Франківську, в принципі, практично єдиному обласному центрі немає ще повноцінного пам'ятника Shevchenko. І якось про, про якось народилася така проста думка, чому би якось, може, Лео Мол би посприяв цьому. Тобто спочатку йшлося про те, що, можливо, через ті всі конкурси, то все, можливо, просто взяти якусь, якусь, ні-ні-ні, не, не взяв би участь, а просто взяти якусь його роботу з дуже вдалих.
Тобто він взяв би участь в конкурсі, ні?
Тобто в нього є такі шикарні роботи, не просто так, а встановлені в Вашингтоні, просто щоб не винаходити велосипед, а поставити якусь, ну, копію. Зараз модно так робити нормальну повністю копію якогось там шедевру, скажімо.
Копію.
І... Але в один момент з'ясувалося, що коли ця оргкомітет віз свій пам'ятник, бо майстерня Лео Мола знаходиться в Німеччині, віз його в Канаду перевозив, то з'ясувалося, що там було дві роботи. Тобто Лео Мол в свій час він завжди виконував кілька, скажімо, взірців одного макету, тому що в нього є парк скульптур Лео Мола в Вінніпегу. І він один десь встановлював на місці замовника, а один встановлював у себе в парку. От. І, ну, не знаю, як з цим склалося, бо тому що це вже було практично одна з останніх його робіт.
Але е, стояло там два пам'ятники, один забрали в Канаду, а другий, відповідно, оскільки якось так голо проявилася моя ініціатива, то запропонувалося, що можна взяти так само від до Ivano-Frankivsk, тобто зробити такий самий дарунок, як Лео Мол зробив, скажімо, громаді української діаспори в Оттаві.
Тобто це мав би бути такий самий ідентичний пам'ятник.
Так, тобто не можна говорити тут ні про копії, ні про це два близнюки, тобто як два брата, тобто повноцінний варіант в Оттаві і, скажімо, повноцінний такий самий авторський мав би стояти тут в Франківську.
Авторський.
Тобто так задумалося. Звичайно, що до самого закінчення ще треба було провести дуже багато переговорів на офіційному рівні, тобто я з цією ініціативою е- зустрівся з мером міста, і ну, не зразу це було, там трошки тривало ті всі якісь там роздуми. Потім, відповідно, під е- мою пропозицію мер е- взяв певний час і все ж таки затвердив її, тобто йому сподобалася така думка, тобто це дійсно дуже специфічний такий крок до навіть об'єднання українців, тобто, що, скажімо, українська діаспора в Канаді, яка дуже багаточисельна, яка, в принципі, поновлюється в зв'язку з ситуацією в Україні, але має відношення до подій в Україні в даному випадку, і плюс робота дійсно знаного на весь світ митця, і, ну, і просто такий цікавий проект почав реалізовуватися.
І, до речі, пам'ятник має вигляд, власне, такий нестереотипний Shevchenko. Е, про що багато говорилося, коли був конкурс, так, що от ми звикли Shevchenka зображати там в смушевій шапці і старого такого похмурого, понурого, а тут він справді...
Ну, так. Так, так, так.
Е...
У мене якраз, якраз, якраз така родзинка маленька, це називається, напевне, напевне, це називається часом геніальністю, коли скульптор чи автор вміє знайти такий маленький нюанс, але який зачіпає тебе і все. І ти, і ти моментально просто приймаєш рішення, що це мені підходить. Тобто реально всі роботи Лео Мола по Shevchenko, в нього дуже багато робіт, вони показують Kobzar якраз таким молодим, повним енергії, повним сил. Там варто подивитися на цю роботу, одну з найкращих, це встановлено в Вашингтоні. Чому її на, на державному рівні затвердили? Був конкурс потужний, дуже великий. Тобто, як мені, такому молодому хлопцю, який прагне щось робити, прагне щось змінити, прагне просто працювати і бути активним, то це дуже імпонувало. Тобто це такий е, образ, образ, але в людині. Тобто людина така повна сил, як це в армії кажуть, груди вперед, вона йде по життю впевнено, дивиться вдаль і бачить ціль, і не опирається нічому. Коли ти простою, статечною такою ходою показуєш свою таку ось Велич, скажімо, велич цього генія, яким був Тарас Shevchenko. І в нього практично всі роботи такий підхід. І, е, і це зразу зачіпає. Це, зокрема, і це було окремою думкою, чому би навіть з такою ідеєю не підійти до тих конкурсів, які влаштовувалися вже багато разів у Франківську, і щось шукалося, щось знаходилося, ну не знаю, так до кінця не оприлюднено, що толком знайшлося і визначилося.
Визначилося. Ну, от я так думаю, що мали би таку ідею зустріти просто на ура. Розумієш, коли приходить людина і каже, що от готовий пам'ятник, він є, і пам'ятник є високохудожній, і знаного майстра у світі, і, і це навіть гонорово так, ну десь, тобто такий аналогічний він стоїть там за океаном, це те, як ти кажеш, єднання.
Так, так.
Е, я просто не можу зрозуміти, чому воно десь от встало, в якому місці воно зупинилося і через що.
Ну, в нашій країні чомусь таке, що багато що не можна зрозуміти, це, це окремо. Ну, я також не можу до кінця зрозуміти, тобто постійно,
Але, але наразі, поки йшло, поки йшло наче все добре, то як воно відбувалося? От ти домовився, так?
ну, привезли трошки довго, але все ж таки, ну, під гарантії мера, ну, канадська сторона, типу, партнери так само, вони, ну, це все мало відбутися досить, всі, всі процедури, і навіть формальні, і навіть фактичні, тобто, коли обговорювалася ситуація з пам'ятником, тобто йшов запит, а покажіть нам, де ви будете його встановлювати, тому що взяти собі, привезти це, ну, це ненормально, це взагалі навіть ненормально наші, з нашого боку щось говорити таке, що ми хочемо просто привезти. Тобто ми маємо зразу дати гарантії, що ми його привеземо і встановимо тут-то і тут-то. Це професійний підхід. І, відповідно, під е, таку систему запропоновано було, власне, місце, ну, я ж і запропонував в парку, тому що це народилося звідти, що стоїть камінь уже освячений і визначене місце багато років, десь біля десяти, і, і ще дотепер не, не є пам'ятника. І, відповідно, ну, ніби по замовчуванню, це місце було запропоноване, бо я вів переписку з, з канадськими партнерами, як місце для встановлення пам'ятника. Вони дали добро, всі ці дарчі були дотримані, і делегація з Франківська поїхала і в Мюнхені забрала цю роботу. Це вже було, ну, напевно, десь трохи біля року пройшло, відколи це почалось, у дві тисячі сьомому, і тоді за рік чи трошки більше його таки привезли вже нарешті. Було дуже багато матеріалів по тому, що ніби вже такий специфічний проєкт, ніби виплив і що мало би вже щось зарухатись. Але потім, напевне, якась основна проблема почалася з місцем. Тобто ніякі роботи не почалися, бо чомусь от навіть організовувалися громадські слухання відносно місця встановлення пам'ятнику. І з цим, напевне, виникли якісь проблеми. Ну, самого Витоків цього я не знаю, але
Ну, тобто, е,
саме, саме питання, чому почалося місце,
питання довкола місця почалося, мабуть, тому що є е, люди, котрі вважають, що пам'ятник Shevchenko все-таки має бути в центральній частині міста, не в парку. І десь на якійсь широкій площі, так, десь на, на такому більш публічному, можливо, навіть, хоча парк, тут можна сперечатись. Але е, якщо пам'ятник вже є, то він мусить добиратись до того місця, де він пасуватиме ще, то не штука привезти і покласти де-небудь, де визначить, правда ж?
ну так. Ну так, тому коли починалася ця вся кампанія, то зрозуміло було, що говорилося про місце в парку, і відповідно і пам'ятник туди підходив. Тобто, ну він такого виконання з пензлями, тобто геній, але геній думки, геній ідеї, але він все ж таки митець з пензлями, тобто він е, творець, і він мав би надихати в відповідному середовищі, в парку всіх людей до мистецтва, і не тільки до мистецтва, але й до всього того, що, що в нас асоціюється з Shevchenko. І ніби воно все підходило і по розмірах, і по всьому. Тобто, грубо кажучи, що навіть не бачачи пам'ятник, для асоціації можна зробити це приблизно такого вигляду, як пам'ятник Міцкевича в, в цьому, в парку Міцкевича у нас зараз стоїть. Ну, може, навіть трошки більший. Бо це якраз такий молодий чоловік, інтелігент, в відповідному вбранні. Чомусь люди звикли бачити Shevchenka в кожусі і такого понурого.
Ну так, власне, що це такий нестереотипний пам'ятник.
І воно гарно так ніби все підходило. А коли вже почалися якісь такі от перипетії відносно іншого місця, тоді, звичайно, постає питання, чи підходить пам'ятник під місце, чи підходить місце під пам'ятник, що зробити для того, щоб одне з другим сумістити. І, напевне, того якісь основні такі проблеми, що...
Тобто ти, коли ти цікавився вже, чому зупинився процес, то відповіді були про те, що саме через сумніви щодо місця зараз пам'ятник де знаходиться взагалі, отак от для, для глядачів, щоб зрозуміло було, про що ми говоримо і чому ми турбуємося.
Ну, наскільки я обізнаний, то він знаходиться на складі управління капітального будівництва міста. Ось. Там вже, напевне, більше двох років.
Якісь запити твої були, якісь запитання щодо його подальшої долі? Перше, ну тобто сюди, до нашої влади, і як чи канадська сторона відслідковує долю?
Вони, е, я постійно інформую їх, наскільки я можу отримати інформацію. Але вже, <laughs> коли пройшло вже три роки, чомусь останнє, чому мене сильно це якось не то, що заділо, просто воно мене стурбувало, те, що останнім часом, ну, якось я надсилаю листи, мені, ну, не сильно зі мною контактують, бо якось, напевне, поставив великий знак питання відносно моєї репутації, оскільки так само, як ніби під гарантії мера, то стоїть гарантія мене як такого. Тобто три роки тому я почав це і все мало йти швиденько, а Опа чомусь, ну, коли, відповідно, якісь є проблеми, не дивлячись на те, що ніби я виправдовуюсь, тобто я показую інформацію, що, що ніби все рухається, то, ну, по-людськи я розумію, що довіра ну, впадає, пропадає.
Звичайно, зрозуміло.
І, і вже навіть Лео Мол, бідолаха, не дочекався якраз коли десь рік тому чи як.
А тут в нас що кажуть?
Ну, він, правда, вже був такий е, старенький, але хотілося так, щоб, може, хоча б його прогуляти трохи до України, оскільки він до України має багато відношення. У нього дуже така специфічна, нелегка доля. Але от якось складається не так, як би хотілося, як ніби виходило, було намальовано з перших початків.
Так зрозуміло, що на момент нашої з тобою розмови до дня народження Shevchenko пам'ятника в парку не буде точно. Але є ще одна дата, дата перепоховання. Тобто, то так можна до безконечності шукати дати і обіцяти, але чи, ну, можливо, є вже якась інформація, і, можливо, ти цікавився?
Е, ну, я боюся щось говорити, бо таке...
Бо то не від тебе залежить, я розумію, але все-таки з, з других уст
Та, власне, я, я знову можу, можу тільки як переповідати одне, друге. Як на мене, то плідніше, напевно, зробити вам журналістське дослідження і запитати когось там компетентного про те, що, що, що є. Тобто, ну,
на твої запити відповіді яка, якась була?
ну, на мої запити, що буде, буде, є, є сподівання, що буде до, дійсно, травня місяці, до кінця травня. Але це тільки є сподівання, тобто гарантій ніяких. Ну, що є думки так зробити.
Ну, в всякому разі, наша сьогоднішня розмова зробила те, що е, люди в Ivano-Frankivsk, хто про це не знав, то принаймні дізнаються, що пам'ятник в місті є, бо для, для багатьох, можливо, і це було новиною. Ну, а щодо того, коли він з'явиться, коли зможуть люди його побачити і врешті е, предмет нашої розмови, можливо, не скільки оцінити, скільки потішитися тому, що в Ivano-Frankivsk нарешті пам'ятник є. Про це дізнаємося, мабуть, згодом. <laughs> Я дякую тобі за розмову.
<laughs> Згодом, аби не через рік, так.
Так, ну я думаю, що е, нас дивляться не тільки просто глядачі, нас дивляться, мабуть, і ті люди, котрі безпосередньо дотичні до цієї ситуації, і, мабуть, у них для нас відповіді все-таки будуть.
Вже декілька років в нашому місті є пам'ятник Тарасу Григоровичу Shevchenko Лео Мола. Багато було питань щодо місця встановлення цього пам'ятника, проводилися і громадські слухання, було багато пропозицій як від окремих мешканців нашого міста, так і різноманітних політичних партій, громадських організацій. Але ще рівно десять років тому назад, у дві тисячі першому році, під час проведення всеукраїнського свята з нагоди перепоховання Тараса Григоровича Shevchenka в сім'ї Вольні Новій, було освячено в нашому парку Тараса Григоровича Shevchenka місце, де би мав цей пам'ятник стояти.
І в цьому році вся Україна буде десь відзначати сто п'ятдесят років від дня перепоховання Тараса Григоровича Shevchenko. І ми плануємо двадцять другого травня цього року встановити в нашому парку пам'ятник Тарасу Григоровичу Shevchenку. Це вже рішення прийнято, і ми передбачаються кошти в бюджеті розвитку на встановлення пам'ятнику. І дійсно ми постараємось зробити все, щоб в цьому році цей пам'ятник був встановлений.
Я дякую вам за увагу, дякую тобі, Віталій, за розмову і до нових зустрічей.